Всім привіт! Я Ксенія, і сьогодні у нас реставрація цієї нудної тумби. Нещодавно мені спала на думку ідея, чому б не перетворити її на справжній шедевр мистецтва, а ще важливіше – зробити подарунком до дня народження моєї близької подруги. Раніше в дитинстві ми дарували листівки, а сьогодні я хочу подарувати щось особливе, і це буде саме вона. Звичайно, реставрація не обійшлася без своїх складнощів, але це по порядку. Тумба раніше була обклеєна шпоном, проте з часом він став тріскатися та в деяких місцях навіть відклеюватися. Тож наш перший крок – це повністю його видалити. Для цього нам знадобиться, ну, як ви вже бачите, фен. До речі, це моя перша спроба працювати з ним. Спочатку я боялась, а потім вошла в азарт. Цей ящик був в жахливому стані. Залишки надгризаного шпону, тріснуте дно. Ми намагалися витягнути дно, але воно відмовилося, ніби це дно та ящики були старими приятелями, які вже мають свої секрети і не готові їх розкривати. Тому Євген перетворився в Рембо і вирішив показати цьому ящику, хто в домі хазяїн. Знову я і мій новенький друг праці. Під час розробки тумби виявили, що вона зроблена, мабуть, з усіх остатків производства. Наприклад, ось ця ручка була зроблена з буку. Така няшна. Двер... На черзі зняття дверцят. Продовжуючи цей процес, не втрачаю можливості пожартувати. До речі, цієї тумбі приблизно років п'ятдесят-шістдесят, і була вона привезена зі Швейцарії. Хм, скільки таємниць вона може приховувати в собі? Нарешті розібрали. Час на мій улюблений етап шліфування. Для цього я використовувала круги сто та сто двадцять. Я пройшлася по всіх зовнішніх деталях тумби, які потім будуть фарбуватися. Всередині тумбу не чіпала, бо шпон там добре зберігся та буде й далі виконувати свою функцію.
Потім я перейшла до зашпаклювання всіх щілин. Спочатку робила це окремо, але, враховуючи їх кількість, прийняли рішення зашпаклювати повністю бокові частини тумби та стільницю. Після висихання проводимо повторне шліфування. На цей раз використовуємо круги сто п'ятдесят або сто вісімдесят. Наша мета – отримати гладку поверхню. Цей процес довгий, але потрібний, так що шліфуй Ксеню. Усе, переходимо до моєї лабораторії на балконі. Спочатку ми розпочнемо реставрацію внутрішньої частини тумби. Для цього я вирішила використати обої для обклеювання поличок та дна ящику. Обклеюю усе з усіх сторін. В процесі вирішила ще й задню частину так зробити. Тепер переходимо до надання більшої яскравості нашому проєкту. Я колірую звичайну білу акрилову фарбу, перетворюючи її в жовтий за допомогою спеціального кольору. До речі, ці трикутники – це справжній must-have для тих, хто фарбує. Вони дійсно дуже зручні в процесі фарбування, тож я рекомендую. Допомагаю собі маленьким пензликом у важкодоступних місцях. Після висихання покриваю усі деталі акриловим лаком. На черзі покраска усієї тумби, тому важливо ретельно чистити поверхню від жиру та пилу. Для цього я використовую звичайний розчинник. Для того, щоб фарба рівномірно та якісно лягала, покриваю усю поверхню ґрунтовкою для деревини. Це допомагає створити надійну основу для подальшого фарбування.
Далі використовую малярний скотч, щоб заклеїти усі деталі, які будуть фарбуватися в інший колір. Та переходжу до фарбування. Я вирішила нанести фарбу навіть на внутрішню частину тумби, щоб створити трохи темніший відтінок шпону. Покривала я двома шарами, використовуючи спеціальну фарбу для деревини у кольорі полісандр. Бокові частини видвіжного ящику фарбую у жовтий колір. І на завершення. Я не змогла утриматися від того, щоб залишити свій автограф. Все ж таки, трохи художнього підпису завжди додає мистецького настрою. Настав етап труднощів в процесі. Перша проблема. Одна з частин, яка тримала видвіжний ящик, не була належно закріплена. Вирішенням було закріпити її за допомогою кутових з'єднань. Друга проблема виникла, коли я закінчила фарбування і спробувала відкрити ящик, але він дуже складно рухався і залишав подряпини на боковій частині. Це могло статися через розширення дерева від вологості або інші фактори, але було прийнято рішення видалити шпон в місцях, де саме ходить ящик, і просто знову пофарбувати поверхню. Третя проблема полягала в тому, що стільницю тумби зовсім перекосило, так як тумба до реставрації деякий час стояла на вулиці і, можливо, від вологи вона і була перекошена, але її тримали закріпки по боках і цього було не видно. Ми вирішили замінити її на нову. Нам пощастило, оскільки в гаражі у Євгена знайшлася стара фанера відповідної товщини. Залишилось лише вирізати її під потрібний нам розмір. Поки складнощі на стопі, рухаємось далі. На черзі фарбування стільниці та бокових сторін тумби. Мною було обрано колір кашемір, щоб ця красуня могла легко вписатися в будь-який інтер'єр. Використовую в цьому валік, бо з ним рівномірніше виходить. Покривала в два шари. Усі акцентні деталі фарбую у жовтий колір.
Навіть з малярним скотчем не завжди виходить рівномірно пофарбувати, але мені завжди на допомогу приходить розчинник. Саме він приховує усі мої гріхи. На бокових частинах тумби мені спалахнула ідея зробити акценти. Надивилася десь Пінтересту і зрозуміла – хочу малювати, але одразу попереджу, я не художник. Створила собі ось такий міні-макет зі зображенням листочків, а потім, використовуючи його, почала наносити малюнок на бокові частини тумби. Вирішила зробити три колонки з листочками різного кольору. Для їх фарбування використовувала звичайну акрилову фарбу. Для зміни кольору додавала білий колір. Щоб тон листочків був насиченим, робила два шари. Сумарно в мене вийшло чотири кольори листочків. За допомогою звичайної зубочистки зробила ось такі смужки. Видаляю олівець гумкою. Мені дуже подобається. А вам? Ручку теж пофарбувала. Настав час усе закріпити. Для цього використовувала звичайний лак. Він дуже має різкий запах, тому раджу цей процес робити у приміщенні, яке провітрюється, та обов'язково маску надіньте, щоб потім голова не боліла.
Ця ручка ніяк не хотіла вставати на своє коронне місце. Тож я обрала кардинальний метод. Звісно, він трішки наробив діл, але я це скрила фарбою. Поступово прикручую все на свої місця. Оскільки моя нова стільниця не має жодних пазів, я вирішила встановити її на цвяхи, але перед цим видалила шапочки з них. Спочатку прибила їх на основну частину тумби. Ну а потім в роботі були стільниця, рушник і молоток. Результатом я задоволена, тримається кріпко. Задню частину тумби я вирішила прикрасити канатом, який залишився з попередніх проєктів. Це дозволило мені відмінно приховати деякі недоліки фарбування. Повертаючись до складнощів, ось ця ручка була пошкоджена ще до реставрації. В неї не було саме ручки. Знайти таку ж нову майже було неможливо, тому виникла ідея зробити її з канату. Для цього знайшла відосик на ютубі і після десь п'яти спроб змогла створити обраний вузлик. Робимо отвір більшого діаметру, щоб канат міг пройти як на ручці, так і на самій дверці. За допомогою малярного скотчу встановлюємо канатик на його нове місце. Щоб ручка краще трималася, можна нанести невелику кількість звичайного клею П В А.
Зі зворотньої сторони я зав'язала вузол. І його також покриваю клеєм для більшого зчеплення та надійності ручки. Майже фінал. Залишилась лише одна планочка, яка не захотіла встановлюватись так само, як стільниця без шапочок на цвяхи. Столярного клею в мене не було в наявності, тому прибила її цвяхами, а усі недоліки я знов-таки приховала під фарбою. І ось, нарешті, ця красуня вирушає до своєї нової хазяйки в Харків, щоб радувати її кожен день. Цей проєкт був для мене не лише творчим викликом, але й новими можливостями для самовираження. Чи вважаєте ви, що ця тумба виглядає краще після реставрації? Буду вдячна вам за підписку та вподобайку. До нових проєктів, па-па!